Доброго дня, любі третьокласники! Зараз у нас з вами урок інформатики. Так, він трошки незвичний, не такий, як завжди. Та все ж таки будемо вчитися працювати таким чином. Я рада вас вітати, розпочинаємо урок. А тема нашого сьогодні уроку – це програма браузер та закладки у браузері. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, а що ж таке браузер, які об'єкти містить вікно браузера, навіщо у браузері створюють закладки. І, як завжди, ви повинні пам'ятати і дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Та перш ніж перейти до вивчення нової теми, пропоную вам розгадати кросворд. Цифри відповідають малюночкам, зображеним на екрані. Коли ми заповнимо всі клітинки кросворду, то у стовпчику у жовтих клітинках прочитаємо слово, яке дуже тісно пов'язане з темою нашого уроку. І так, будь ласка, під номером 1 це монітор. 2. Як називається цей пристрій? Сканер. Третій малюночок. Принтер. Четвертий малюночок. Зверніть увагу, його назва складається з двох слів. Друге блок, а перед цим і остаточно він називається системний блок. Ну, я думаю, що п'ятий малюночок уже відгадали всі. Це мікрофон. І шостий знайомий всім колонки. А зверніть увагу на сьомий малюночок. Уважно подивіться і подумайте. Ми говорили про це на уроках інформатики раніше. Мережа. Ну і восьмий малюночок. Зверніть увагу внизу біля цифри 8, це восьмий малюночок джойстик. Слово інтернет дуже тісно пов'язане з темою нашого уроку. Пізніше ви зрозумієте чому. А зараз пропоную вам розгадати ребуси. Ми з вами вже виконували такі завдання, та ви їх розгадували не лише на уроках інформатики, а й на інших уроках. Будь ласка, пригадайте, що якщо дві коми стоять в кінці, то це треба забрати останні літери. Якщо на початку, то це треба забрати першу літеру.
І перевірте магазин. Наступний ребус. Перевіряйте новини. Ще один. Інтернет. Такого плану ребус. В Озон. Здогадалися, це вазон. Вода, наука. І ще такий ребус. Курка, літера Е в слові сир дорівнює літері О. Курсор. Отже, діти, а для чого ж використовують браузер? Перейдемо безпосередньо зараз до вивчення теми нашого уроку. Для роботи в інтернеті і використовується спеціальна програма, яка називається браузер. Браузер – це програма для перегляду сайтів в інтернеті. І саме слово браузер походить від англійського слова браузер, що означає оглядач. Ви можете запустити на виконання браузер за допомогою значка, який розміщується на вашому робочому столі. У кожного він може бути різний. Ось перед вами на екрані розміщені браузери. Це і Safari, Google Chrome, Opera, Mozilla, Microsoft Edge. І я хочу сказати вам, нагадати, що з браузером Google Chrome ми працюємо з вами за комп'ютерами у кабінеті інформатики.
А зараз вам таке завдання. Який браузер установлений на вашому комп'ютері? І як ви здійснюєте пошук інформації за допомогою свого смартфона? Вікно браузера, діти, має такий вигляд. Оновлення. Бачите, червоним квадратиком обведено, щоб вам трошечки було зрозуміліше. Тобто, якщо нам треба оновити сторінку, ми натискаємо на цю стрілочку і сторіночка оновлюється. Далі є вкладка. Наступне є рядок, в якому вводиться адреса того чи іншого сайту. Є папка уподобань, смуга прокручування, всім знайома, і робоче поле. Зверніть увагу, обведене фіолетовим кольором. Для керування вікном браузера використовують кнопки керування вікном. Це вкладки, ось вони відкриті, Google і головна сторінка. Нова вкладка відкривається ось таким, поряд є такий хрестик, натискаєте. Згорнути, закрити вкладку, знову ж таки, натискаєте на хрестик. А якщо відкрити, то там плюсик такий буде, ви коли будете виконувати практичне завдання, звернете на це увагу. Якщо вам треба згорнути вкладку, ви зверніть увагу, натискаєте на рисочку. Розгорнути порожній квадратик і закрити хрестик. Всі ці кнопочки знаходяться у правому верхньому куті. Які ж сторінки містить сайт на малюнку і як перейти до них? Поміркуйте. Правильно. Сайт, дитячий сайт «Казка», світ казок, містить такі сторінки: казки, легенди України, все для дітей, медіатека, казки, картинки, батькам. І для того, щоб перейти до будь-якої сторінки, необхідно навести курсорчик на ту чи іншу сторінку і лівою кнопкою миші клацнути по цій сторіночці. І таким чином ви перейдете.
на ту сторінку, яку бажаєте. От, наприклад, вікно браузера Google Chrome, крім стандартних елементів програмного вікна, містить рядок адреси. Попередньо ми з вами говорили, у який можна вводити або вибирати зі списку адресу потрібної вам веб-сторінки. Наприклад, ось Каскар.Інфо – це адреса дитячого сайта Каскар. У робочому полі відображається вміст відкритої веб-сторінки. Зверніть увагу, коли ви натиснете на браузер Google Chrome, перед вами відкриється ось така сторіночка. Також є кнопки назад і вперед, стрілочки у верхньому лівому куті. Вони дають змогу нам повертатися до переглянутих раніше сторінок або рухатися у зворотному напрямку. Завдяки цьому заощаджується час на відкривання сторінок, які ми з вами вже переглядали. Іноді виникає потреба оновити веб-сторінку. Наприклад, якщо вона довго не відображає малюнок. Для цього є стрілочка, яка теж розміщується у верхньому лівому куті, і ми з вами вже говорили попередньо про неї. Наводимо курсорчик, лівою кнопочкою натискаємо на цю стрілочку, і ця сторіночка оновлюється. Ще існує тут же ж поряд з кнопочкою оновлення кнопочка, яка називається «Додому». Вона дає змогу переглядати початкову сторінку сайту. Діти, дуже часто користувачі інтернету звертаються до одних і тих самих веб-сторінок декілька разів. І для того, щоб швидко відшукати ту чи іншу сторінку, не вводити ще раз адресу тієї чи іншої сторінки до адресного рядка, у браузері можна робити закладки. Використання закладок у браузері аналогічне до закладок у книжці.
Закладка – це гіперпосилання для швидкого доступу до веб-сторінок зі списку обраних сайтів. Дивіться, зараз червоною стрілкою показані у вас закладочки, які розміщені на екрані. І таким чином, навівши курсорчик на будь-яку із закладочок, ви швидко переходите на той сайт, який вам потрібний. Таким чином, ви заощаджуєте час. У браузері Google Chrome створити закладку можна за допомогою інструмента «Зробити закладку для цієї вкладки». Подивіться, червоною стрілочкою показано. Коли ви натискаєте на цю зірочку, то вискакує ось таке повідомлення «Додати цю сторінку до закладок». І як же структурувати закладки у папку? Спочатку ви натискаєте перший крок, три крапочки такі у верхньому правому куті. Далі вискакує табличка, шукаєте розділ «Закладки». І третій крок – це диспетчер закладок. Структурування закладок у папки здійснюється за допомогою команд, які містяться в контекстному меню. Для цього треба клацнути праву кнопку миші. А тепер для вас завдання. Чому в браузері використовують закладки, які папки можна створити, щоб зберігати адреси сайтів з мультфільмами та навчальними матеріалами. Постав відео на паузу і дай відповідь на це запитання. А зараз цікавинки. Діти, ви знаєте, що перша програма браузер з'явилася в 1990 році. Одним із найпопулярніших браузерів довгий час був Internet Explorer, розроблений у 1995 році. Назва цієї програми в перекладі з англійської означає «дослідник інтернету». А зараз пропоную розгадати ребуси, таким чином засвоїти ще краще слова, які є темою сьогодні нашого уроку. Будь ласка, змія про малюнок озера. І я думаю, що вже всі відгадали, що це браузер. Наступний.
Закладка. А зараз пропоную вам трошечки відпочити, поставити відео на паузу і порухатися, тобто зробити вправи або під веселу музику виконати зарядку. Наступна частина, діти, нашого уроку – це ви будете працювати за комп'ютером, тобто самостійно. Зараз ви переглянете це відео до кінця, а потім розгорнете підручники і будете працювати, тобто виконувати завдання на сторінці 41-42. За допомогою пошукової системи на вибір вам треба додати до закладок такі сайти. Сайт закладу, в якому ти навчаєшся, тобто сайт нашої школи, Новоукраїнської школи номер 4, сайт міжнародного конкурсу «Бобер», а ви знаєте, що це сайт конкурс з інформатики. З'ясувати треба, коли ж відбудеться цьогорічний конкурс, а потім так само до закладок додати сайт міжнародного конкурсу «Кенгуру», це математичний конкурс, і сайт «Пустунчик». Потім сфотографуєте всі ці закладки і пришлете мені фото, що ви завдання виконали. Наступне завдання – це вікно браузера. Треба знайти назви елементів вікна браузера за позначеними фрагментом малюнка. У підручнику якраз є в цьому завданні QR-код. Користайтеся програмою, читайте QR-код і виконайте, будь ласка, завдання. А далі завдання 3 – це мишка Ліфі. Відкрийте відповідну програму. У рівні 1 перейдіть до завдань у пошуках салату та томату і оберіть завдання 2. В цьому завданні вам треба буде скласти алгоритм, за яким мишка Ліфі готує обід з томату і салату. Скільки різних алгоритмів можна скласти, яку найменшу кількість команд можна використати в алгоритмі та що приводить до бажаного результату.
Ми всі з вами живемо у чудовій країні, яка називається Україна. І парламент України приймає закони, за якими живе кожен громадянин нашої держави. Прошу вас відшукати сайт для юних громадян, який називається Урядовий сайт. Розгляньте його головну сторінку. Цей сайт, на цьому сайті розміщені якраз всі новини, далі, які відбуваються в освіті, медицині, економіці. Адреса цього сайту, зверніть увагу, Children, бачите, розміщена ось тут, KNO, Children KNO, Gov.ua. Ви вводите цю адресу в адресному рядку і таким чином натискаєте ліву кнопку миші і відшукуєте цей сайт. За цим посиланням ви вірніше, за попереднім посиланням ви відшукаєте урядовий сайт, а і ви можете і відшукати посилання до інших сторінок. Переходячи з однієї сторінки сайта на іншу, ознайомтеся з інформацією, з історією України, здійсніть екскурсію будинком уряду. Якщо ви хочете повернутися до попередньої сторінки, то ви натиснете кнопку «Назад». Це стрілочка, яка розміщена у верхньому лівому куті. Перейдіть потім на сторінку «Ігри та конкурси» і знайдіть гру «Світове дерево». Розмалюйте своє світове дерево в улюблені кольори. Стрілочками показано, де можна відшукати це світове дерево. Коли ви розмалюєте своє дерево, можна його сфотографувати і фото прислати мені. Дякую вам за увагу. Це був наш новий матеріал. А далі ви ще попрацюєте, діти, і в зошитах. У зошиті це сторінка 16 і 17. Закріпите вивчене сьогодні на уроці і виконаєте завдання, зберете ключики успіху. Завдання не складні, треба з'єднати стрілочками, обвести, пронумерувати алгоритм. Я думаю, що ви Справитеся з цим завданням, і я просто впевнена, що ви його виконаєте. Бажаю вам зібрати усі ключики успіху. Дякую вам за роботу сьогодні на уроці. Чекаю ваших фото із виконаними завданнями. До нових зустрічей. До побачення!